Україна перегляне воєнну доктрину з урахуванням російської агресії. Нову редакцію документа уряд має підготувати спільно із Європейським Союзом до грудня 2015 року. З огляду на європейський курс у зовнішній політиці також напрацюють програми розвитку збройних сил та оборонно-промислового комплексу. Підготовка стратегічних документів відбуватиметься в межах плану імплементації угоди про асоціацію з ЄС, який був затверджений Кабінетом міністрів.
Воєнну доктрину України оновлюватимуть одразу кілька відомств: Міністерства юстиції, економіки, МЗС, Міністерство оборони та Державна корпорація «Укроборонекспорт». З боку ЄС партнером виступатиме Європейська служба зовнішніх дій. Така координація у формуванні безпекової політики – необхідність, продиктована новими загрозами, вважають експерти.
Те, що йдеться про узгодження з ЄС або з НАТО, це лише, так би мовити, добра воля і готовність співпрацювати з партнерами. Для чого? Для того, щоб продемонструвати готовність і намагання бути включеними в майбутню систему, в майбутню архітектуру нової європейської безпеки.
Роль України у системі європейської безпеки насамперед пов'язана з її геополітичним розташуванням. Більшість її західних сусідів є членами ЄС і НАТО. Частина з них готові допомагати у модернізації української обороноздатності.
Те, що роблять Схід, Центральна і Східна Європа, так, вони усвідомлюють пряму загрозу для своєї державності, бо для багатьох зрозуміло, якщо Путін буде нарощувати успіх, то він піде далі, звісно. Тому Центральна Східна Європа, вона готова допомагати.
Раніше Збройні сили України були зосереджені для оборони саме на західних кордонах. Росія ж вважалася союзником. Тепер агресію Кремля мають врахувати у новій воєнній доктрині, а орієнтиром для модернізації війська будуть стандарти НАТО, наголошує міністр оборони Валерій Гелетей.
Останні роки все-таки ми будемо відчувати, все-таки, що вектор небезпеки буде у нас зі Сходу. І треба розуміти, чи зможе економіка України зробити так, щоб забезпечити армію, Збройні сили України всім необхідним. Я думаю, що те, що ми рухаємось в НАТО, те, що ми хочемо бути в НАТО, те, що ми хочемо бути в Євросоюзі, хочемо колективну систему безпеки, по-перше, це економічно вигідно для України.
Економіка проста, роз'яснює міністр. Оборонний бюджет для країн-учасниць загальної системи безпеки в рази менший, ніж фінансування власної боєздатної армії. Колосальні витрати на обороноздатність – одна з головних проблем, констатують експерти. Поки що вихід бачать лише у міжнародній підтримці. Це може бути фінансування реформ та навчання фахівців.
На сегодняшний момент армия Украины до сих пор является постсоветской. Очень важно нам сейчас выстраивать новую концепцию безопасности, выстраивать новую армию.
Нам надо обучать наших солдат уже по стандартам стран НАТО, наших офицеров по стандартам стран НАТО, принимать систему управления, систему связи, общие стандарты к организации армии.
Пріоритетність розвитку відносин зі США, ЄС і НАТО у своєму указі затвердив і президент України. У зв'язку з ускладненням ситуації у сфері національної безпеки уряду доручено підготувати законопроект про відмову України від позаблокового статусу. Рух країни до Північно-Атлантичної системи безпеки тепер засвідчують дипломатичні кроки офіційного Києва за останні місяці.
Присутність України на саміті НАТО у Уельсі, підписання трьохсторонньої угоди з литовцями, поляками і Україною, де присутність 545 чоловік, військовослужбовців збройних сил України, інші кроки домовленості з колегами-міністрами оборони та домовленість, яка відбувається постійно президентом України.
Узгодження воєнної доктрини мають завершити до грудня 2015 року. Термін цілком виправданий, вважають експерти, оскільки кінцева редакція доктрини залежатиме від результатів збройного протистояння та переговорів для досягнення миру на східному кордоні України.